13-й тур Ла Ліги, головне за півхвилини. Барселона – головний розгром туру. Barca видала один із найкращих матчів сезону 4-0 проти Атлетіка Більбао. Каталонці домінували з першої хвилини, крутий темп, комбінації і атака, що нарешті виглядає цілісно. Це той матч, після якого вболівальники говорять: Barca повертається. RealMadrid спіткнувся. А от Реал знову втрачає очки 2-2 проти Ельче. Королівські двічі відставали, двічі відігравались, але перемогу так і не витиснули. Якщо Barca так продовжить, а Реал і далі буксуватиме, інтрига в Ла Лізі стане максимальною. Атлетіко мінімально обіграв Хетафе 1-0. Вільярреал – важлива перемога 2-1 над Мальоркою. Жирона і Бетіс розійшлися 1-1. 13-й тур залишив головний меседж: Barca додає, Реал втрачає, гонка за титул знову оживає.